І так, дано рама, блок живлення. Що ми з цього зробимо? Що у нас є? Чи важко зробити підсилювач? Да ні, все просто. Береш ящик. Один ящик з підсилювачами, другий ящик з підсилювачами, ще пару ящиків, ще пару ящиків. Риємося в ящику. Так, темброблоки, попередній підсилювач, наушниковий підсилювач, регулятори Нікітіна громкості, ще Нікітіна, ще Нікітіна, селектор входів. О! Це, мабуть, нам треба. Виходи, входи. Чудово. Сюди. Так. Так, це, мабуть, потім. Це фільтри. Не відмито ще. Плавний старт і фільтр від постійки. Ну, не знаю, ми сюди його поставимо чи не поставимо. Залишимо. Він, мабуть, там не влізе. То для більш крутих проєктів. Так, що у нас ще? Це плата контролеру підсилювача. Це, мабуть, теж не для цього. Так, темброблоки. Раз, два, три. Так, це проекти інші. Не підходить. Що ще? Ну десь тут було. Був тут. Ага. Отака в нас штука є. Германій. Мабуть, Германій. Подивимося ще, що є. Ну, бачите, зовсім легко це робиться. Тобто там ще блоки живлення. По підсилювачам там, мабуть, більше немає. Добре, йдемо в іншу коробку. Так, інша коробка. Підсилювачі. Де клас ми тільки закінчили, не цікаво. Темброблоки Матюшкіна. Не цікаво. Так, плавний старт. Ну, тут трансформатор слабенький, мабуть, не треба. Не треба. Так, підсилювач. Ну, це ми давно вже робили, це нам вже не цікаво. Так, це підсилювачі. Це я не знаю. Колись, може, зроблю. Це готові. Теж зараз не цікаво. Поки залишається фаворитом Германії. Так, там ще є один Гібридник. Гібридник на основі Нікітіна. Бачите, в якому стані вже, як на якомусь етапі воно стало нецікаво. Ну, побачимо. Так, от так набувається опит. По суті, зараз вже все рівно, що збирати. Все можна налаштувати. Але ось от такою ціною. Так, що далі? Далі в нас цікавіші проекти є. Roland. Але коли зібрав вже Фотона, то Roland став не так цікавий, бо він на основі нього. Це все наші транзистори, різні транзистори і пару готових платок. Тут є Парус, є Нікітін, ще деякі. Япончик там є з моєї плати. Я малював його сам, робив декілька штук. Мені він подобається, але є особливості, тому я його не використовую. Так, що нам ще треба? Так, роз'єми. Теж береться коробочка, просто береться роз'єм. Ага, нам треба ще конденсатор фільтра живлення. І так, просто береться коробочка, береться з коробочки. Коробочка підходить 35, 10 тисяч, 4 штучки. Ідеально. Все просто. Легше нема чого, чим зробити підсилювач. І так, що в нас є? Ага. Ну, скоріше всього, буде германій. Але ж ми транзистор не взяли. Ми тут забули про транзистори. Де наш германій? Та-дам! Так. Спіть далі. Це є. Забули про радіатор. Та ось же лежить. Не проблема. Готово. Пару ручок, пару роз'ємів. І готово.